Друзі, добрий день, всіх вітаю. Вже і осінь наступила. Красота, сонце сідає. Скоро корови прийдуть. Друзі, оце хочу вам показати. Це у мене третій рік росте такий кущ, інжир. В цьому році були перші плоди. Так багатенько було на молоденьких. Ну, оце, бачите, осталося два таких плодика. Вони таки не визріли. І вже холодно. Я вже пообрала листя і, мабуть, завтра вже буду його пригибати, зв'язувати, обрізати і укривати. Тут у мене трошки така глибина, а тут у мене росте деревинка. А за деревинкою там у мене така куча. Вона така висока, я туди сміття зносю, всяке таке з города. І сюди не дуже холод поступає. От. А оце дивіться, <laughs> ожина наша. Я вже її обрізала, приготувала, ну і ще не укриваю. Я ніколи не укриваю, вона не вимерзає. Так вона собі, дивіться, надумала квітнути. Ягодки дала. Така чудна, ніколи не було, а це перший раз у році в цьому. Хоча я її купляла на ремонтантну. Ну, оце два кустика у мене інжира. То такі ловкі. Що тут, друзі? Подружка мені вчора принесла отакий кущик ловкий я висадила, і ще один подарувала мені, і ще один подарувала, буду розводити квіти. Така історія у нас. А це, друзі, у мене такий вже великий кущ. Це кущ гранат. Вже листочки сипе. То я вже скоро його буду теж, він обсипеться. Лишнє виріжу, зв'яжу його, укрию. Друзі, отакі в нас діла. Тут уже мультифлора доцвітає, розложилася. Це в мене маточний кустик. Я в цьому багато році начеренкувала і продавала. Інтересне заняття. Можна м'яту обрізати, це вже остання м'ята. Мабуть, обріжу, засушу. Дивіться, мені подруженька підкинула. Ми возимо молочко продавати, а вона займається квітами, займається. І оце такі мені підкинула. Я його начеренкувала. Така красота. На слідуючий рік собі залишу, може ще більше начеренкую. І ще один. Тут такі здорові жовті будуть. Ну, вона їх пасинкує, вона обирає, нормірує лишні бутони, в неї великі. А мені для себе, мені на продаж. Це такі, друзі, сьогодні вітер сильний. І цей вітер ламає, нахиляє всі рослини. Це, друзі, я заклала новий собі Клубнічник, полуничник. Це в мене дві полоси по 10 метрів лючія. В цьому році вирішила новий сорт собі завести. Хоч він не новий, але в мене він перший. А це ще один 10 метрів. Це купчиха. Ну, буду розводити купчиху, мені дуже цікаво. А це старі ділянки. Я поприбирала тканини, і вони в цьому році у мене і оплодоносили ловко. Тут у мене альба і мальвіна. Саме-саме пізній сорт. То вони так багато пускають, багато, дуже багато пускали вусів. Я у цьому році дуже багато продавала. І ще, мабуть, на весну буду накапувати. Кому треба, пишіть, повисилаю. В цьому році багато висилала. Бур'ян я не прибирала на зиму, не хочу. Коли висапаєш, наведеш порядок, тоді скоріше все вимерзає. Так що я його не буду прибирати. І так воно перезимує. Тут ще нові два рядочка висадила. Ну, бачу, прийнялися. Це теж альба. І ще насадила альби. І так що, друзі, кому потрібне, рання це альба. Тоді у мене оце три рядочка самої пізньої. Це німецький сорт, мальвіна, самий-самий пізній. А це собака, самий-самий ранній. <laughs> Дивіться, со мною собаки по городі ходять, їм сумно, вони за мною ходять. Їм не дуже це нравиться одним бути. А це вже, друзі, я тут підв'язала, це в мене третій рік росте, малинове дерево на нього кажуть, таруса називається. А чому малинове? А тому що коли я його, оце воно дворічне, я в цьому році це більш-менш його за ним дивилася, бо не було коли за тими коровами. Оце коли верхушечку прибираєш у нього, оце виросла рослиночка однорічна, верхушечку прибираєш, воно тоді починає, дивіться, які бокові здорові пускає, бачите? І воно виходить здорові бокові, і виходить як деревце. І так його називають. Це таруса. Хороша маліна, мені дуже сподобалась. Я її отнормірувала. Дуже багато в мене в цьому році з'явилося комаріка цього малінного. Він насадив, тут мені був лічинок. Це коли на рослині такі утворюються такі шарики, бульбочки великі. І рослина раз і зламується, а там всередині лічинки. І оце ж комарики тоді виводяться і на другий рік опять розлітаються по плантаціям. І отаке роблять. Це, звісно, таке погане діло, нам таке не подобається. То я це все вирізала, дуже багато було, я не знаю, де воно прилетіло. Може, я з розсадою купила, коли купляла, то я все-все вирізала, все пролила хорошо, обризгала таким крепким раствором Цей мочевіни. От, а те все вивезли, навіть вивезли на свалку. Я навіть не залишала тут біля нас, бо тому що воно може вилупитися, як то кажуть, і весною опять прилетить. Оце ж бачите, як малинове дерево. Це ж кажу, дерево, це воно на другий рік буде родити. Буде родити і дуже-дуже багато буде ягод, бо будуть великі пагони. Отакі, друзі, в нас історія така. Город ми ще не орали, тому що чоловік ще не настроїв трактор. Ми не пользуємося нічими послугами. Тут у мене багато було кукурузи посаджено. Після того, як я обрала помідори, обрала картошку, ми засадили все кукурудзою. Я дуже довольна. Кукурудзу вже скотінки скормили. І оце такі у нас діла. Так що новини у нас хороші. Зараз дуже холодний вітер. І я дивлюся, по погоді буде морозець вночі. То я оце хочу кое-що прикрити. Повикапувала деякі квіти, георгіни повикапувала, бо бульби померзнуть. Ну і оце вийшло, таке виросло мені укропік хорошенький. То я оце його зараз пообриваю все, що по городі, положу в холодильник, і це вже буде, як то кажуть, останні вітамінні бомби перед зимою. Отак, друзі, у нас такі у нас діла. Всіх вітаю, всім бажаю миру, всім бажаю, щоб всі наші воїни ЗСУ вернулися живі, здорові, і перемога буде за нами. І слава Україні, друзі!